Штучний інтелект ШІ – це галузь комп'ютерних наук, яка займається створенням програм та систем, здатних виконувати завдання, які зазвичай потребують людського інтелекту. Одним із ключових аспектів ШІ є розвиток алгоритмів, які дозволяють комп'ютерам навчатися на основі даних та досвіду. Це дозволяє системам ШІ адаптуватися до нових ситуацій та вирішувати складні завдання. ШІ використовує різноманітні методи та техніки, включаючи машинне навчання, обробку природної мови, комп'ютерне зорове сприйняття та багато інших. Одним із ключових компонентів ШІ є розуміння та моделювання людського мислення та поведінки. Ще однією важливою складовою ШІ є розробка систем, здатних до самонавчання та самовдосконалення. Це дозволяє системам ШІ постійно покращувати свої можливості та адаптуватися до змінних умов. Цікавим фактом є те, що поняття штучного інтелекту виникло ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році на конференції Дартмутського коледжу. З того часу ШІ пройшов великий шлях від теоретичних концепцій до практичних застосувань у різних галузях, включаючи медицину, фінанси, транспорт та багато інших. ШІ вже зараз використовується для автоматизації процесів, виявлення патернів у великих обсягах даних, прогнозування та прийняття рішень. Він допомагає підвищити продуктивність та ефективність у багатьох галузях, що робить його надзвичайно цінним інструментом для сучасного суспільства. Штучний інтелект постійно розвивається, і його потенціал ще далеко не вичерпаний. З кожним роком нові технології та методи вдосконалюються, що відкриває нові можливості для застосування ШІ у різних сферах життя. Важливо продовжувати дослідження та розвиток цієї галузі, забезпечуючи її етичне та відповідальне використання для блага суспільства. Машинне навчання – це галузь штучного інтелекту, яка дозволяє комп'ютерам навчатися на основі даних та досвіду без явного програмування. Одним із ключових понять у машинному навчанні є модель. Модель – це математичне відображення вхідних даних на вихідні, яке використовується для прогнозування або класифікації нових даних. Існує кілька типів моделей у машинному навчанні, включаючи навчання з учителем, навчання без учителя та підготовку даних. Навчання з учителем передбачає наявність вхідних та вихідних даних, за допомогою яких модель навчається передбачати вихідні значення для нових даних. Навчання без учителя відбувається без міток вихідних даних, і модель самостійно виявляє патерни та структуру в даних. Підготовка даних – це процес очищення, перетворення та підготовки даних для подальшого використання у моделях машинного навчання. Одним із цікавих фактів є те, що машинне навчання використовується у багатьох сферах, включаючи медицину, фінанси, маркетинг, транспорт та багато інших.
Наприклад, у медицині машинне навчання може допомогти у виявленні хвороб, прогнозуванні результатів лікування та розробці нових методів діагностики. У фінансах машинне навчання використовується для прогнозування ринкових тенденцій, ризик аналізу та автоматизації фінансових операцій. Машинне навчання також широко застосовується у сфері технологій, де воно допомагає у розробці автономних систем, розпізнаванні образів та голосу, аналізі тексту та багато іншому. Важливою складовою машинного навчання є постійний розвиток та вдосконалення алгоритмів та методів, що дозволяє покращувати якість та ефективність моделей. Машинне навчання відкриває безліч можливостей для інновацій та покращення у різних галузях, і його значення в сучасному світі надзвичайно велике. Штучний інтелект вже знайшов широке застосування в сучасному світі, від технологій до медицини та фінансів. Одним із найвідоміших прикладів застосування ШІ є голосові асистенти, такі як Siri від Apple, Alexa від Amazon та Google Assistant. Ці асистенти використовують технології розпізнавання мови та обробки природної мови для взаємодії з користувачами та виконання їхніх команд. Ще одним популярним застосуванням ШІ є системи рекомендацій, які використовуються в онлайн-магазинах, стрімінгових платформах та соціальних мережах для підбору контенту для користувачів на основі їхніх інтересів та попередніх взаємодій. ШІ також широко використовується у медицині для діагностики хвороб, розробки нових лікарських препаратів та персоналізованого лікування. Наприклад, системи ШІ можуть аналізувати зображення з медичних знімків для виявлення ознак хвороби або розпізнавання патологій. У фінансовому секторі ШІ використовується для прогнозування ринкових тенденцій, ризик аналізу та автоматизації фінансових операцій. Наприклад, алгоритми машинного навчання можуть аналізувати великі обсяги фінансових даних для виявлення патернів та прогнозування майбутніх цінових змін. ШІ також використовується у транспорті для розробки автономних транспортних засобів, які можуть самостійно керувати автомобілями, дронами та іншими видами транспорту. Це відкриває нові можливості для покращення безпеки та ефективності транспортних систем. ШІ також використовується у сфері мистецтва та розваг для створення нових форм творчості та інтерактивних досвідів для глядачів. Наприклад, системи штучного інтелекту можуть генерувати музику, малюнки та тексти на основі вхідних даних та патернів. ШІ також використовується у сфері науки для аналізу складних даних, моделювання процесів та прогнозування результатів експериментів. Наприклад, в астрофізиці ШІ може допомогти у виявленні нових об'єктів у космосі та розумінні їхньої природи. Застосування штучного інтелекту в сучасному світі безмежне, і його потенціал Надзвичайно надзвичайно великий. Машинне навчання вже знайшло широке застосування в різних галузях практики, від технологій до медицини та фінансів. У медицині машинне навчання використовується для діагностики хвороб, розробки нових методів лікування та персоналізованої медицини. Наприклад, алгоритми машинного навчання можуть аналізувати медичні зображення для виявлення ознак хвороби або розпізнавання патологій. Це допомагає лікарям швидше та точніше поставити діагнози та призначити лікування. У фінансовому секторі машинне навчання використовується для прогнозування ринкових тенденцій, ризик аналізу та автоматизації фінансових операцій. Алгоритми машинного навчання можуть аналізувати великі обсяги фінансових даних для виявлення патернів та прогнозування майбутніх цінових змін. Це допомагає фінансовим установам приймати кращі рішення та зменшувати ризики. У сфері маркетингу машинне навчання використовується для аналізу поведінки споживачів, персоналізації реклами та прогнозування попиту на товари та послуги. Наприклад, алгоритми машинного навчання можуть аналізувати дані про покупки та взаємодію користувачів з рекламою для підбору індивідуальних пропозицій для кожного клієнта. У сфері транспорту машинне навчання використовується для розробки автономних транспортних засобів, які можуть самостійно керувати автомобілями, дронами та іншими видами транспорту. Це допомагає покращити безпеку та ефективність транспортних систем, зменшити кількість дорожніх пригод та зменшити вплив на навколишнє середовище. У сфері сільського господарства машинне навчання використовується для оптимізації вирощування рослин, прогнозування врожаю та виявлення шкідників та хвороб. Наприклад, сільськогосподарські роботи з вбудованими системами машинного навчання можуть автоматично обробляти поля, виявляти проблеми та вживати необхідні заходи. У сфері кібербезпеки машинне навчання використовується для виявлення та запобігання кібератак, аналізу поведінки користувачів та виявлення аномальних дій. Алгоритми машинного навчання можуть аналізувати великі обсяги даних для виявлення підозрілих активностей та реагувати на них у реальному часі. У сфері освіти машинне навчання використовується для індивідуалізації навчання, адаптації програм навчання та оцінювання успішності студентів. Наприклад, системи машинного навчання можуть аналізувати навчальні досягнення студентів та рекомендувати їм індивідуальні завдання та матеріали для вивчення. Машинне навчання відкриває безліч можливостей для покращення ефективності, безпеки та інновацій у різних галузях практики, і його значення в сучасному світі надзвичайно велике.
Етичні аспекти використання штучного інтелекту викликають значний інтерес у сучасному суспільстві. Однією з ключових проблем є питання конфіденційності та приватності даних. Збір та аналіз великих обсягів особистої інформації може порушити права та свободи людей. Деякі алгоритми штучного інтелекту можуть бути прийняті з пристрастю або включати у себе стереотипи, що може призвести до дискримінації та нерівності. Іншою важливою етичною проблемою є відповідальність за прийняття рішень системами штучного інтелекту. У випадку помилкових рішень або непередбачуваних наслідків важливо визначити, хто несе відповідальність та як вирішувати такі ситуації. Також важливо враховувати можливі наслідки автономних систем штучного інтелекту, які можуть мати великий вплив на суспільство та людей. Наприклад, розробка автономних збройних систем може породити серйозні моральні та етичні питання щодо військових дій та безпеки. Одним із способів вирішення етичних проблем є розробка стандартів та правил використання штучного інтелекту, а також залучення фахівців з різних галузей для обговорення та вирішення складних питань. Важливо забезпечити етичне та відповідальне використання штучного інтелекту для забезпечення благополуччя та безпеки суспільства. Майбутнє розвитку штучного інтелекту та машинного навчання обіцяє багато цікавих та перспективних можливостей. Одним із напрямків, який набуває все більшого значення, є розвиток автономних систем. Автономні роботи, автономні автомобілі та дрони стають все більш поширеними, що відкриває нові можливості для покращення транспортних систем та інфраструктури. Штучний інтелект також використовується для розв'язання складних глобальних проблем, таких як зміна клімату, біорізноманіття та здоров'я населення. Наприклад, системи машинного навчання можуть допомогти у прогнозуванні та управлінні природними катастрофами, виявленні нових лікарських препаратів та розробці ефективних програм здоров'я. Ще одним важливим напрямком є розвиток людино-машинного взаємодії. Штучний інтелект може стати не лише інструментом, але й партнером для людей у вирішенні складних завдань та творчих процесів. Наприклад, роботи-помічники можуть сприяти підвищенню продуктивності та зручності роботи у різних сферах. Зростання обсягів даних та потужності обчислювальних систем також відкриває нові можливості для застосування штучного інтелекту у науці, дослідженнях та технологіях. Майбутнє розвитку штучного інтелекту та машинного навчання обіцяє нам захоплюючі відкриття та інновації, які можуть змінити наше життя до неузнавання. Одним із великих викликів на шляху розвитку штучного інтелекту є питання етики та безпеки. Збір та обробка великих обсягів даних може породити проблеми конфіденційності та приватності.
Також важливо вирішувати питання відповідальності за прийняття рішень системами штучного інтелекту та уникнення дискримінації. Іншою перешкодою є недостатня доступність даних та обмежені можливості для розвитку та впровадження нових технологій. Також важливо враховувати можливі наслідки автономних систем та забезпечити їхню безпеку та надійність. Незважаючи на ці виклики, штучний інтелект має великий потенціал для трансформації суспільства та покращення якості життя людей. Підсумуючи, штучний інтелект та машинне навчання відкривають безліч можливостей у сучасному світі. Вони застосовуються в різних галузях, від медицини до технологій, сприяючи покращенню продуктивності та ефективності. Однак існують виклики, такі як етичні питання та безпека даних, які потребують уваги та вирішення. Незважаючи на це, майбутнє розвитку штучного інтелекту обіцяє багато цікавих можливостей від автономних систем до інновацій у науці та технологіях. Важливо продовжувати дослідження та розвиток цих галузей, забезпечуючи їхнє відповідальне та етичне використання для блага суспільства.